Так, ролики. Ну, це другий Grammer, ну, смисл одинаковий. Он.
Только они короче, да?
Самі точимо. От. Перший, другий, третій, четвертий. Плюс регулір... регуліровочні шайби. От, коли збираєте, може бути торцеве бієння і буде розбивати. Підкладаєте шайби. Шайба може не вращатися. Головне, щоб вращався ролик. От. Клапан зараз протестую, от сразу лежить готовенький. Оп. То, що треба. Перед монтажом візьміть якого-то солідола, літола, отут хорошенько натріть. Кажуть, де пластик не мажеться, ну хай буде. Потім, потім чуть-чуть сюди всередину, на торцеву поверхність, щоб виділяв. І чуть-чуть уже саму направляючу, не сильно, сильно направляючу не мастіть, бо буде набиратися пилюки. От, в принципі, виглядає готова зборка.